Вітаю учнів 10 класу на уроці мистецтва. Тема нашого уроку Макамат – професійна музика мусульманського Сходу. Також ми розглянемо музичні інструменти. Основи музичної культури країн Арабського Сходу були закладені в давніх тамтешніх цивілізаціях, для яких велике значення мала храмова музика. Провідне місце в арабській культурі посідала вокальна музика, високо цінувалося мистецтво імпровізації. Відомий історичний факт: один з арабських музикантів Зір'яб знав понад 10 тисяч мелодій. Музична творчість розвивалася усно, вільно, хоча древнім арабам був відомий її запис. У середньовічному Багдаді працювала група вчених, які писали трактати про музику, її теорію та історію. У період поширення ісламу склалася культова музика, головними формами якої були азан та теляв. Азан – це щоденне п'ятиразове запрошення до молитви, своєрідні музичні прелюдії. У сучасних містах вони навіть радіофіковані. Теляв – це розпів сур Корану соло або хором в унісон, без інструментального супроводу. Частіше це виконували у мечеті. Цей спів уславлював пророка Магомета.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Культовій музиці властиві статичність і замкнутість, відчуженість від світського духу арабської музики. У богослужінні мусульман відсутня інструментальна музика, панівне становище займають вокальні форми. У культовій музиці утвердилися особливі речитативні форми мелодії, монодії, пов'язані зі специфікою арабської мови, його інтонаційним ладом. Це речитація сур Корану, виконується без інструментального супроводу і хору. Азан – заклик до молитви. Маулід – це музичне оповідання про народження пророка Мухаммеда, виконують співак-соліст і хорова група, яка співає в унісон. Та мадіх – поема славлення пророка, зазвичай із супроводів барабанів. Упродовж багатовікової еволюції традиційна культова музика мусульман не зазнала істотних змін. Першими служителями культу ставали видатні співаки Арабського Сходу. Водночас багато музикантів-виконавців, представників світського мистецтва, починали свою кар'єру як читці Корану. Талановитий співак муедзин нерідко збагачував наспів запрошення орнаментикою, як у професійному мистецтві. Побутує думка, ніби Схід не створив професійного музичного мистецтва, тільки фольклор і ритуальну культову обрядність. Це зовсім не так, адже професійне музикування розвивалося в рамках мусульманської культури. Вершина східного музичного професіоналізму – макамат. Макамат – це класична музика мусульманського Сходу, професійна музика усної традиції, якій притаманні медитативність, деякою мірою навіть містичність. Це музичне явище мало коріння в перській культурі і формувалося протягом віків на величезній території Близького Сходу, Середньої Азії та Південного Кавказу. Для арабської професійної музики найхарактернішим поняттям є макам, тобто позиція пальців на грифі струнного інструменту. Макам – це своєрідний принцип розгортання музичної думки, водночас канон і свобода, модель та її авторська версія. Інколи можна почути інші варіанти терміну макам – маком, мугам, мукам.
Макам, що з арабської мови можна перекласти як стоянка, і справді є стоянками на шляху чудових мелодій, які ведуть до Творця. Якщо ж перекласти поняття макам на європейський манер, то воно буде означати музичний лад. Якщо фундамент класичної європейської музики складають дорійські, лідійські, міксолідійські лади, основу музики мусульманського Сходу складають 12 макамів, тобто 12 ладів. Маками мають персидські назви Ушак, Нава, Бусалик, Раст, Ірак, Ісфахан, Зирафкан, Бузург, Зангула, Рахаві, Хусайні, Хіджазі. Ці лади поділяються на три групи у відповідності з тими емоціями, які вони можуть викликати у людини. Перші три – силу, сміливість та радість. Наступні три – захоплення та радість. Наступні три інші – це печаль та смуток. Послухайте уривок макаму.
На формування мелодики мали вплив інтонаційна природа мови, поетика, що сприяла становленню таких характерних рис арабської музики, як мелодійна і ритмічна імпровізаційність. Жодна з існуючих систем нотацій не могла передати образний зміст до кінця, розкрити філігранні нюанси східного музичного інтонування. Ще зовсім недавно народам Сходу взагалі відмовляли у професійній музичній творчості. Це було спричинено пережитками колоніальних поглядів минулих епох, а також європоцентристськими орієнтаціями. Справді, до східної музики неможливо підходити з мірками європейських традицій, оскільки це інша система мислення. Європейцям ця музика може здатися монотонною. У макамі немає звичного для нас зовнішнього контрасту, проте надзвичайно відчутний контраст внутрішній. Витончена орнаментика музики нагадує поліфонію відтінків килимових візерунків, складну вишуканість арабесок, декоративність архітектурних споруд. У музичній культурі країн арабського регіону основна увага приділялася ритму, а не мелодії і тональності, як у європейців. Витончені знавці могли насолоджуватися виконанням тільки однієї ноти, аби в ній звучала гармонія всіх інструментів – струнно-щипкових, струнно-смичкових, духових та ударних. Величезного поширення в арабських країнах набув струнний смичковий інструмент на зразок лютні, що дістав назву ребаб.
Він став прабатьком не тільки арабської скрипки, а й європейської віоли. Ребаб виготовляють із дерева або шкаралупи кокосового горіха. Деку – це верхня частина корпуса. Для посилення звучання натягнених над нею струн обтягують шкірою риб або баранів. Струни та смичок виготовляють із кінського волоса. Послухайте звучання цього інструмента. Витонченим звучанням, призначеним для вишуканої аудиторії, вважали арабську лютню уд. Струнно-щипкові інструменти цього типу мають грушоподібний корпус і різну кількість струн на грифі. Поети Сходу, зокрема і класик перської літератури Нізамі, у своїх творах згадують цей інструмент. Кеманча – це струнний смичковий музичний інструмент, схожий на лютню з довгою шийкою. Кеманча – обов'язковий інструмент в ансамблях професіональної традиційної музики Сходу. Струнний музичний інструмент, назва якого різниться в різних народів арабо-мусульманського регіону: саз в Азербайджані, джура в Туреччині, баглама в Ірані. Най узбецькою мовою означає очерет, це духовий музичний інструмент. Використовується у народів Середньої Азії, Кавказу та Північної Африки. Виготовляється з деревини, але сама його назва свідчить, що спочатку у давнину його виготовляли з очерету. Послухайте уривочок музичного твору, в якому звучить музичний інструмент най.
Дойра або даф – це перський ударний музичний інструмент, різновид бубна, який використовується в популярній та класичній музиці. Має форму дерев'яного ободу, якого виготовляють із сухої виноградної лози, горіхового або букового дерева, з натягнутою на нього шкірою осетра. Перед грою дойру нагрівають на сонці або біля вогню для більшого натягнення мембрани. В сучасних умовах мембрана також виготовляється з пластика, щоб запобігти зволоженню. До обідка дойри інколи приєднують 60-70 мідних або металевих кілець, які при виконанні створюють дзвенящий звук. Послухайте, як звучить цей інструмент. Історична роль арабської музики полягала в тому, що вона, освоївши досягнення музичних культур стародавнього світу, довела світське музично-поетичне одноголосне музичне мистецтво до високого рівня. Арабська культура дала Західній Європі струмінь земного життєстверджуючого мистецтва. Деякі музичні інструменти арабів були запозичені європейцями внаслідок хрестових походів.